Якщо вам завжди хочеться тримати своє обличчя руками для того, щоб підтягнути його, то це відео буде для вас корисним. Сьогодні розберемо, над якими м'язами треба працювати для того, щоб ваше обличчя виглядало підтягнутим. Робіть акцент в вправах на м'язи-леватори, які піднімають наше обличчя вгору, і ви побачите ефект на своєму обличчю, такий ліфтинг-ефект. На нашому обличчі є як м'язи-леватори, які піднімають обличчя, так і м'язи-депресори, які опускають обличчя, наприклад, куточки губ. М'язи, які тягнуть куточки губ вниз, є м'язи-депресори. М'яз-леватор – це, наприклад, лобний м'яз, який піднімає наше обличчя вверх. В сьогоднішньому відео я розкажу основні зони обличчя, з якими треба працювати. Спершу ми почали це лобний м'яз. В наступному відео я покажу саме ці вправи, які допоможуть вам піднімати ваше обличчя. Наступною зоною обличчя, де є м'язи-леватори, є вилиці. Тут теж знаходяться м'язи-леватори. Коли пропрацювати цю зону, то м'язи нальються і буде більший об'єм. Куточки губ піднімуться, бо, наскільки ви знаєте, що опущені куточки губ додають нам мінімум п'ять-сім років. Обличчя буде виглядати більш привітливим і омолодженим. Обов'язково треба працювати з нижньою третиною обличчя і щоками, бо ця зона, скоріше за всі інші, стає більш в'ялою і скоріше піддається птозу. Тому їй треба приділяти більше уваги, щоб вона трималася на місці і виглядала завжди підтягнутою. І залишилась у нас під'язична зона, яка при великому набряку виглядає немолодо. Тому треба пропрацьовувати фіброз і після вже з під'язичною зоною працювати. Робіть акцент на ці зони з тими вправами, які я покажу вам у наступному відео, і ваше обличчя не буде падати донизу. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, щоб приєдналося ще більше людей. І так я буду знати, що вам подобається ця інформація. І до зустрічі в наступному відео.